Анатолій Храпчинський, авіаексперт, до нас долучається для того, щоб обговорити те, що ми бачили в небі над Татарстаном. Анатолію, я вас радий вітати. Добрий день.
Добрий день.
Отже, над Татарстаном атакували українські, невідомі, я сподіваюся, що українські дрони. Ну, тут якби сумнівів мало, адже Штати все кажуть, що вони не стимулюють і не підтримують ударів України по території Росії, а вони відбуваються. По-перше, прилетіло по, як заявляє Росія, по гуртожитках в районі такої спеціальної економічної зони, де виробляються шахеди, складаються шахеди, точніше, на території Російської Федерації, тому що виробництва там як такого немає. Його люди роблять все це ручками. І тому навіть якщо припускати, що це приліт по гуртожитку, то я так розумію, що це, ну, насамперед приліт по тих людях, які щось вміли і щось і робили, чи там ще по чомусь. Тобто це головна складова у цьому ланцюжку виробництва. Та заінтригувало, Анатолію, те, що невідомо якийсь дрон побачили у повітрі наші всі глядачі, та й росіяни самі побачили його, здивувалися сильно. І це сталося от як тільки вчора було повідомлення, що Україна володіє технологіями більш як на 1000 кілометрів дронів, як одразу такий за 1200 кілометрів з'являється у Татарстані. У вас є думки щодо цього дрону, принаймні щодо його такої зовнішнього вигляду, що це таке, що ви можете по ньому побачити?
Ну, давайте повернемось до того, що насправді в Україні є дуже гарні розробки щодо дронів, і ми можемо казати про відстані і 1000 кілометрів, і 2500 кілометрів. Ми можемо казати про відстані, наприклад, до 500 кілометрів з реактивною тягою, з вибуховою частиною там понад 200 кілограмів. Насправді є велика кількість цікавих розробок, які ми зараз будемо бачити дедалі більше. Але знов-таки без нас, тому що тут треба розуміти, що все ж таки ворог дуже уважно слідкує і потім буде намагатися десь бити по території України, тому що там йому здалося, що там йому щось виробляють. Знов-таки, якщо ми кажемо про цей дрон, да, тут зіграла дуже ключова така задача, що зовнішній вигляд його створює певне бачення невеликого легкомоторного літака на кшталт Цесни. Ну, знов-таки, на Росії порівнювали з Ан-2, я правда не знаю, де вони там схожі, знаєш, там просто, може, вони не бачили Цесну, а треба, може, росіянам пригадати то, як такий прекрасний літачок приземлився на Червоній площі за Радянського Союзу. Тому, знов-таки, вигляд от такого літака створює такий великий розмір. Але, знов-таки, повертаючись до відстані, давайте не забувати, що відстань у 1300 кілометрів – це пряма відстань від кордону України. Якщо ми кажемо про прольот по цій території, то треба не забувати, що нам треба обійти протиповітряну оборону, обійти засоби радіоелектронної боротьби, великі міста для того, щоб не бути непоміченим, і рухатися якомога нижче до землі, плюс, знов-таки, використовувати географію, в русло рік і так далі, для того, щоб більш, так би мовити, непоміченим долітити до цілі. Ну і знов-таки тут є певні засоби на борту цього літачка, які дозволяють використовувати автоматично без урахування там допомоги керування з землі. Тому насправді, знов-таки, заборона використання західних зразків техніки, а ще й більше заборона бити по нафтовій промисловості Російської Федерації призводить от до таких геніальних рішень з боку наших інженерів, які ми бачимо на наших екранах, коли руйнуються дуже великі такі важні місця, тому що треба не забувати, що ця зона знаходиться, там знаходиться велика кількість молоді, якої пообіцяли, що вони будуть в небезпечній зоні, але треба працювати типу на російську перемогу. І от внаслідок таких ударів ми бачимо, що психологічний стан цих людей теж буде пошкоджений, тому що насправді вони розуміють, що вони вже не в безпеці. І, наприклад, збираючи, звичайно, ці дрони на своїй там фабриці, вони можуть загинути, тому що може бути черговий удар українських дронів.
Бачите, ще раз цей проліт цього дрону показують. Ну, це, по суті, так, справді, як літачок. А найголовніше, що дивує, пане Анатолію, так це, ну, та потужність ударів. От ми бачимо, який вибух він викликає. Це щось схоже на те, як вибухає шахед, чи це більше, менше?
Я думаю, що це трохи більше. Тому що, знов таки, ну, шахед, я думаю, що шахед не варто порівнювати, тому що більшість розробок українських, які з'явилися, це, ну, власне розробки України, і це ніяк не поцуплена якась там, яку вони поцупили там у німців, іранці. Давайте повернемось до того, що, наприклад, в Росії немає жодного БПЛА власного виробництва. Ланцет – ізраїльська технологія, Форпост – ізраїльська технологія, Шахед – іранський і так далі можна перелічувати. Орлан теж є питання до його створення. Тому, насправді, що я постійно пояснюю, що у росіян є можливість копіювати і модернізувати, але в рамках тої інженерної думки, якої закладена в цей, там, в цю приблуду або в цей елемент.
Тоді от таке резонне запитання, до речі, я з ним його зустрічаю від там, підписників, від людей, глядачів доволі часто. Навіть якщо ми подивимося на цей скріншот із відео цього міні-літачка, то ми бачимо, що шасі його такі статичні, тобто вони не відвалюються після того, як політ було розпочато, вони не ховаються. Чому так? От у вас є якісь пояснення? Адже, як люди пишуть, це ж впливає на аеродинаміку, хоча з іншого боку з'являється контртеза. А яка різниця? Впливає воно чи ні, якщо воно летить 1200 кілометрів або й більше?
Достатньо того, що вона зовні схожа на літачок, а інше зараз би я сказав би всім російським дельтапланеристам і власникам малих літательних апаратів бути більше безпечним при прольоті, тому що можуть бути знищені російською протиповітряною обороною.
Ага, тобто вони тепер стають дуже схожі на подібні літачки. Дивіться, таке питання цікаве від нашого глядача Павла Сидорчука. Він пише: я не розумію, садили цілі шахеди, а чому не можна було просто взяти і скопіювати? От так як росіяни копіюють технології, ізраїльські, як ви кажете, там інші, чому не можна було взяти і скопіювати на запчастини за кордоном купувати і так само масово використовувати подібну технологію, а не вигадувати, даруйте, от велосипед, дивлячись на ці всі дрони нові, які у нас з'являються. Чому так? От як ви
Не відповідає тактико-технічним характеристикам той самий шахед. Ми бачимо всі його проблематику, ми бачимо всі його складнощі. Так, насправді непоганий зразок для використання на малих відстанях, якщо ми кажемо. А знов-таки, якщо казати безпосередньо про якість і про можливості, ми бачимо, що наші БПЛА долітають на великі відстані і більш якісно влучають, більш попадають в ціль. Тому, знов-таки, я взагалі противник проти створення аналогів, тому що треба йти своїм шляхом, і така є можливість. Ми бачимо велику кількість інженерів, які створюють доволі потужні рішення за рахунок власних можливостей. І знов-таки ми отримуємо дуже швидку інформацію з фронту, ми бачимо, що відбувається у ворога, і тому ми пропонуємо найбільш якісний результат, ніж створення, наприклад, копіпасту того ж самого шахеда. Тому що, давайте будемо відверті, шахед відходить вже в минуле, тому що є вимоги до нових систем безпілотних, які будуть набагато кращі і будуть більш якісні, і будуть мати таку можливість модульної роботи. Тобто ми можемо казати, що це може бути БПЛА, який може літати на відстань там 2500 кілометрів, при цьому він може робити як розвідку, так і може бути польотом в один бік, тобто без повернення. Тому тут комплексний підхід, і за рахунок цього ми можемо казати про те, що наші розробки набагато кращі і перспективніші в майбутньому.
Давайте перейдемо до інших розробок, однак російських, це не стільки навіть розробки, скільки певні модернізації. От як вони модернізують танки зараз, та Т-55 і везуть на фронт, і це основа зараз складає російської бронетехніки. Так вони модернізують старі радянські фаби, некеровані авіабомби, важкі, важчелезні в деяких випадках. Вони їх перетворюють у каби, і ці каби найбільше дошкуляють зараз на фронті. Які є проти них можливості, окрім як збивати носії? Ви теж не бачите ніяких інших, тому що скільки не питаю, всі кажуть, та тільки носії збивати, та й усе.
Ну, насправді ми можемо казати про використання, наприклад, протиповітряної оборони в якості збивання цих самих крилатих авіабомб, але треба не забувати, що ці крилаті авіабомби здебільшого летять по лінії прифронтовій, тобто ми кажемо про ту зону, де система протиповітряної оборони дуже небезпечно знаходитись, тому що може бути уражена навіть тим ж самим ланцетом або якимось іншими засобами ударними, малими. Тому насправді тут доцільніше використовувати безпосередньо систему по знищенню самих літаків, тому що, знов-таки, давайте повертаємось до того, що кількість кабів настільки велика, що легше знищувати носіїв, котрих у них дуже мало. Щодо носіїв, ми бачимо певну проблематику у росіян, тому що вони зараз, наприклад, змінили тактику масованих обстрілів, і ми бачимо більше залучення безпосередньо тактичної авіації з ракетами Х-59, Х-69. Тому що, наприклад, нещодавній візит Шойгу на завод «Радуга», коли вони стояли поряд з ракетою Х-59СМ, він зазначив, спитав про відстань дії і сказав, що треба збільшувати, тому що ви ж знаєте нашу проблематику. Проблематика заключається в тому, що вони активно використовували стратегічну авіацію, яка не відновлювана, тому що вони не можуть будувати стратегічні літаки, але можуть будувати тактичну авіацію. Тому вони будуть зараз ставити ставку на те, щоб збільшувати дальність дії ракет малої та середньої дальності, для того, щоб їх більше застосовувати. Ну і, звісно, з серпня місяця ми бачимо, як збільшуються удари саме тактичної авіації по прифронтовій зоні, при прикордонні Сумщина, Полтавщина, знов таки, і збільшення балістики. За рахунок цього росіяни змогли накопичувати ракети Х-101. Звісно, от, до речі, попередній гість, ви спілкувалися по поводу калібрів. Так, звісно, у них певний час не використовувалися калібри. Понад півроку не використовувалися калібри, за півроку було випущено, якщо не помиляюсь, тільки один калібр. Тому, насправді, тут у них є зараз накопичення калібрів, тому вони думають, що краще треба калібри використовувати, тому що Х-101 закінчується, ну як закінчується? Не закінчується, а тут питання, що вони скільки можуть їх виробляти, тобто вони їх накопили поетапно, випустили велику кількість, і ми бачили, наприклад, весною, там перебіг там близько 44 днів не було загальних обстрілів. І ми бачимо, власне, те, що росіяни накопичили і почали бити по одному місту. В першому випадку був Київ, потім було Дніпрогес, потім була у нас Західна Україна. Тобто потім був загальний такий обстріл, але все одно був примічений в певних містах. Це спроба пробити протиповітряну оборону. Росіяни залишились без очей, без інформації шляхів прольоту ракет, куди можна проходити, щоб уйти від можливих потраплянь на нашу протиповітряну оборону, тому що А-50 не працюють. Тому вимушені були масово пробивати повітряну оборону кількістю. Ну і за рахунок таких от останніх чотирьох масованих ударів вони значно велику кількість ракет втратили. Тому, знов таки, ми будемо бачити зараз більше знов використання тактичної авіації, яка буде скидувати авіабомби, яких у них достатньої кількості, і кидати ракети малої і середньої дальності. І тут насправді треба протидіяти проти носіїв, проти виробників цих кабів. І знов таки, що носії, наприклад, якщо ми кажемо про Су-34, там авіабаза Балтімор, вона в достатній кількості від нас знаходиться, можна цими дронами відпрацьовувати. А там Арсенал 53, це той, що виробляє каби.
Теж в достатній відстані знаходиться 800 кілометрів. Тобто є куди працювати, але найефективніше працювати проти літаків. Ну, звісно, коли з'являться F-16, це набагато покращить нашу ситуацію, але все ж таки до F-16 треба теж щось вирішувати.
А скажіть, а що це за тип зброї, такої теж якби бомби авіаційної, використовується зараз по Харкову? Не вперше вже, так, ми пригадуємо, що минулого тижня були трагічні події, коли фактично посеред місцю прилетіла така бомба. І тоді заявляли, що так, шановні містяни, не треба панікувати, це не ті каби важкі, 300, точніше 250, 500, 1,5 тонни, такі не долітають на таку відстань, але це дещо інша зброя, теж керована авіабомба з меншою бойовою частиною, однак, звісно, ну, ми як бачили, вона так само небезпечна. То що це за тип зброї?
Якщо ми кажемо про каби, які використовують по лінії фронту, то там стоїть модуль УМПК, модуль керування і корекції, якщо не помиляюсь. А якщо ми кажемо про те, що прилетіло в Харків, то УМПБ, тобто модуль міжвідовий модуль планування цієї крилатої авіабомби. Тут до чого питання? Тому що, в принципі, назва змінена, але суттєво не змінена, тобто додавання крил, які регулюються за рахунок GPS, і, як росіяни стверджують, що можлива реактивна тяга. Насправді, я не впевнений в наявності реактивної тяги саме в цих ракетах, в цих бомбах, перепрошую. Скоріше за все, це просто, знов-таки, крилата, але дещо покращена, тому що за рахунок її використовується ФАБ-250 від меншої по вибуховій частині.
Угу.
Знов-таки, як ми бачимо, як росіяни використовують крилаті авіабомби, вони дещо покращують їхнє становище на лінії фронту. Ми бачимо, що велика кількість місць, які були закидані авіабомбами, залишали наше військове, тому що немає маленьких міст, немає сенсу там стояти і ловити ці авіабомби, тим паче, що росіяни використовують їх активно навіть просто проти звичайних окопів, де можна було б які використовуються проти бліндажів або без чогось серйозного. Тому насправді вони розуміють, що це для них ефективно і будуть використовувати. Ну і звісно, тут треба знов-таки займатися протидією, тому що Харків активно обстрілюється і балістикою, і ми бачимо застосування цих авіабомб. Знов-таки це бажання, мабуть, все ж таки переключити на той, в тому напрямку, більш активно підтягнути можливість наших протиповітряної оборони систем Петріот для того, щоб там знов-таки намагатися їх уразити.
Ви сказали поза попередній відповіді про те, що ресурс у вигляді фабів, які перетворюють на крилаті авіабомби, в росіян він фактично, ну, майже невичерпний. Тобто це справді так, це просто такі шалено великі залишки ще від Радянського Союзу залишилися в них, так?
Шалені залишки від Радянського Союзу. Треба не забувати шалені залишки ракет класу Х-55 з імітаційними головками ядерної зброї, тому що це учбові ракети, які використовуються для, наприклад, відпрацювання протиповітряної оборони або авіації в класі протидії протиракетного терору. Тому насправді вони можуть їх використовувати для навантаження нашої протиповітряної оборони. Тому насправді старих радянських запасів в Росії вдосталь. Зрозуміло, що там через один працює, тому що ми бачимо і російські ракети і там на Брянщині, які валяються, падають, і є не сход боєприпасів, а є, наприклад, наоборот, коли там Ту-22М3 підлетів з боку Одеси і втратив ракету Х-22, яка там занурилася в море. Тому насправді є певні там проблематики, але тим не менш у них цього заліза багато, і тому тут от питання в протидії цьому залізу насправді наша головна задача.
Знаєте, я теж, до речі, неодноразово зустрічав таке питання, що от, мовляв, ну ми ж теж, Україна, були у складі Радянського Союзу, тобто, вочевидь, нас як в передової західного кордону мала би бути достатня кількість і авіаційних подібних бомб, які були під час холодної війни по всьому Радянському Союзу, то чому би нам не перетворювати наші бомби авіаційні у подібні засоби ураження, а натомість ми лише отримуємо західні джейдами американські або французькі ASM Hammer. Ну, одним словом, чому наших кабів немає на фронті?
Давайте почнемо, що насправді Хаммер доволі потужна і гарна річ. Чому? Тому що вона насправді з реактивною тягою, і літаку не треба підійматися на певну висоту для того, щоб скинути ці авіабомби. Тобто він не потрапляє під дію звичайної протиповітряної оборони. Щодо наших запасів, давайте згадаємо, що практично з 2003 року активно були проблематики з підривом складів, які відбувалися по всій території України. Саме після, я дуже добре пам'ятаю 2000 рік, коли нас підняли по тривогі, і ми вилітали в складі там делегації в Крим на те, що почалося намивання там на острів Тузла, певних там було проблематики. І тоді я дуже гарно пам'ятаю цей день, коли нас підняли по тривогі, ми всі летіли туди. І власне після цього ми бачимо, можемо прослідкувати, яка велика кількість саме, тому що тоді насправді Україна була готова дати гарну відсіч росіянам. І саме після цього ми бачимо, що активно почали підриватися наші склади. Ну і було багато чого втрачено насамперед.
Зрозуміло. Насамкінець, хотів би ще повернутися до теми ракет, які росіяни використовують. От ви сказали про те, що вочевидь, зараз в зв'язку зі зменшенням ресурсу того, що зібрали окупанти Х-101, і про це не лише ви говорите, ну а насамперед говорить найбільш відповідальна за це людина Кирило Буданов, що окупанти, вочевидь, будуть активніше застосовувати калібри морського базування, ці крилаті ракети. Втім, повертаючись ще до Х-101, минулого тижня на зламі четверга та п'ятниці був обстріл, в якому було зафіксовано дещо новинку по Х-101, тандемну бойову частину, тобто здвоєна бойова частина замість 450 кілограмів, фактично 800 кілограмів у такій модифікованій російській ракеті. А що це за новинка? Для чого? Чому?
Давайте почнемо з того, насправді. Ну, з огляду на відкрите джерело інформації, те, що ми маємо, те, що було представлено у якості одної з частин бойової головки, яка зазначена як друга, це насправді звичайна класична боєголовка ракети Х-101 або 555. Тобто те, що ми бачили в медіа, друкувалися фотографії. Знов таки, повертаючись до цього питання, активно воно прослідовується корні цього питання до відвідування Шойгу заводу «Радуга», де представник Міноборони на доповіді Шойгу, показуючи на ракету, сказав, що збільшена бойова частина ракети з 450 кг до 800. При цьому похлопуючи ракету Х-59СМ. Зараз ми бачимо ракету Х-555 з додатковими паливними баками на 260 літрів. Значить, при цьому він похлопував ракету Х-59. Якщо ми побачимо, можна подивитися це відео, то ми бачили, що саме на носовій частині є додаткові крильця. Для чого ці крильця? Тому що є певне розуміння аеродинаміки, коли треба наперед на носову частину ставити аеродинамічні крила, які допомагають ракеті триматися рівно в повітряному просторі. Знов таки, за навантаження на бойову частину. У мене є сумніви щодо такої модернізації. Чому? Тому що насправді навіть приведення тих аргументів, що начебто ракета, яка має дальність дії 5500 кілометрів, після додавання 400-кілограмової ваги буде мати відстань 2500 кілометрів. Окей, а чому 2500 кілометрів? Чому не, наприклад, 3000 кілометрів? Тому що загальна заправка ракети Х-101 1,5 тонни. Якщо ми забираємо лише 400 кілограмів, тобто у нас залишається тонна 100, тобто ми все одно ж можемо розраховувати на третину по відстані. Тому насправді знов таки, чи додали вони крильця аеродинамічне попереду на нос? Тому що, наприклад, є ракети Х-555, які при додаванні цих бокових збільшених баків, там є баки на 200 або на 260 літрів, додається ці крильця. Тому насправді тут треба розбиратися, тому що мені здебільшого це схоже на російську пропаганду, як і з появою, наприклад, інформації про застосування ФАБів 3000, тому що насправді ФАБ 3000 може нести тільки Ту-22М3, а з модулем УМПК, ну, який би...
Оце, до речі, теж, до речі, з того ж відео, там, де Шойгу приїздив на завод, і він дивився, йому показували оці великі жирні бомби ФАБ 3000.
Да,
І ними зараз російська пропаганда дуже лякає українців.
вони насправді можуть, ці дві бомби вміщуються в відсік Ту-22М3. Це єдиний літак, який може нести ці бомби. І якщо ми кажемо, наприклад, додавання туди модуля УМПК, то це він просто не влізе в бомболюк. Тобто бомболюки не закриються. Знов таки, використовувати його на крилі теж незручно, тому що, наприклад, ми можемо казати, що там є певні аеродинамічні обмеження літака Ту-22М3. Тому, насправді, є велика кількість питань, і ми розуміємо, що росіяни зараз виглядають як розлючений терорист, який достає циркон, до котрого теж є питання, тому що, вибачте, ну, зазначена швидкість 9 махів передбачає перед собою створення певної оболонки вокруг ракети плазменої, яка не дозволяє бачити її радіолокаційним системам виявлення.
Угу.
Тут ми бачимо, що ракета була побачена і була збита. Можливо, це Онікс доопрацьований. Онікс, до речі, має швидкість, це радянська ракета, і має швидкість 2500 км. Тому, насправді, тут дуже уважно треба дослідити зразки, які є, залишки тих зразків, і насправді, ну, тоді ми можемо щось сказати. Але, знов-таки, у росіян зараз активна задача, навіть, знов-таки, повертаючись до того, що я казав, коли Шойгу сказав, ви ж знаєте, яка у нас є проблема. Тобто у них є потреба збільшення дальності дії ракет малої і середньої дальності Х-59, Х-69 для того, щоб активніше використовувати тактичну авіацію, ніж стратегічну авіацію. Тому що Росія розуміє, що все ж таки їм знадобиться воювати з НАТО, якщо так зістанеться, або знадобиться воювати навіть з тими дядьками, які у них зробили терор в торговому центрі, то їм треба буде стратегічна авіація з ракетами великої дальності. Немає сенсу бити по території України ракетами, які можуть долітати до Парижу і обратно. Розумієте, і треба це економити. Тому насправді, і знов-таки, вони можуть будувати тактичні літаки, але вони не можуть будувати стратегічні літаки. Те, що ми бачили 4 Ту-160, то гарно пофарбована і створена імітація модернізації в вигляді жидкокристалевих екранів, на яких ви нажимаєте кнопку і запускається робота в обладнанні 80-х років. Тому насправді, знов-таки, в чому проблематика росіян? В тому, що вони можуть копіювати, можуть модернізувати, але не можуть створювати. І ми це бачимо по великій кількості озброєнь. І проблематика головна, з якою ми стикаємося, те, що цього у них вдосталь, у них дуже багато.
І тому ми кажемо, що треба створювати власну систему протидії, власну систему, більше робити дронів, ну, удар на дронів ударні, тому що ми не можемо протиставити проти Росії нічого, крім технологічних проривів або там рой дронів, які будуть знищувати позиції, робити штурмом будемо робити FPV-дронами, а не, наприклад, людьми.
Тобто, підсумовуючи от вашу тезу, чи правильно я її зрозумів, що ви передбачаєте зараз найближчим, ну, якщо там не завтра, післязавтра, це, звісно, не про такий близький час йдеться, але в такій осяжній перспективі, середній, те, що Росія більше перейде, допоки може це робити, поки F-16, наприклад, не з'явилися або більша кількість засобів ППО, вони будуть більше сконцентровуватись на ударах по передовій лінії фронту, а не ударах у тил нашої країни.
Плюс по прикордонні. Давайте не забувати те, що останні масовані обстріли Росія робила літаками Ту-95 з Волгодонська. Вони навіть не долітають до Каспію. Вони злітають або з Енгельса, або з Оленії, долітають до Волгодонська, це близь Енгельса, полігон військовий, де вони можуть скинути, не боячись, що там якась у них ракета відпаде. І звідти запускають. Тобто це відстань там близько 380 кілометрів до України насправді. Тому, знов-таки, це економія ресурсу. Так, старий Ту-95, вони активно використовують їх, але у них все одно є обмежений ресурс. 30 років і літаку треба капітальний ремонт робити. А Ту-95, вибачте, у них 80-х років.
Фінальне запитання, от буквально ще штрих від нашого глядача Олександра Радько, перепрошую. Він пише: добрий вечір. А чи є у нас розробки ППО ПРО протиракетної оборони? Все ж таки, у нас були можливості, у нас були підстави сподіватися на те, що у нас щось може бути. Що, от, можливо, вам щось відомо з цього приводу, з того, що можна говорити?
Я вам скину особисто потім фотографію. У нас є розробки, у нас є прекрасні розробки по створенню низьковисотного радіолокаційного поля, які дозволять.
То не чесно, так, що я отримую якийсь ексклюзив. Ми обмежимось, давайте так, відповіді, як мінімум, того, що у нас є і розробки, але питання, чи вони вже працюють.
У нас є, да, перепрошую, да, у нас є розробки, у нас є методично до цього, ми працюємо в цьому напрямку, і є дуже такі потужні можливості протидії проти ворожих БПЛА, ракет і іншої зброї.
Ну, це приємно чути. І на цьому поставимо з приємності крапку. Дякую вам, Анатолію, що долучилися. Це був Анатолій Храпчинський, зам генерального директора однієї з компаній, яка нас виробляє засоби якраз радіоелектронної боротьби, Піранья Тех, ну а також я авіаексперт, власне, авіаційну тематику, ракетну бомбу, в тому числі і дронову, між іншим. А зараз у нас фактично дрони поступово стають такими міні-літачками. От ми обговорювали в цьому ефірі. Я вам дякую. На все добре і до нових зустрічей, Анатолій.
До нових зустрічей.